Hola a todos, siempre bien. En este vídeo trabajamos con otra perífrasis verbal, ir a más infinitivo. Video, en este vídeo trabajamos con un parafraseo, ir a más infinitivo. Y una imagen para vosotros de la inteligencia artificial. Y si una cartona que es para vosotros. Aquí se dibujó la frase: Ella va a viajar. На цьому зображенні штучний інтелект намалював фразу, вона збирається подорожувати. І емписемос. Ір а мас інфінітиво. Еста перифразис вербаль усамос пара парабляр де планес о пара парель футуро інмедіато. Ір а плюс інфінітив. Ця дієслівна перефраза використовується для того, щоб говорити про плани та інтенції на, на найближче майбутнє. По Este fin de semana voy a quedar con mis amigos. Si Este verano vamos a viajar a Barcelona. me planuimo para ir a Barcelona. El verbo ir conjugamos en presente de indicativo. Por ejemplo, voy, yo voy, tú vas, él, ella, usted va, nosotros vamos, vosotros vais. Ellos y ellos ustedes van. Ejemplo, tenemos vas a ir al parque hoy, es verás y parque se hoy. Además, esta frase se usa en imperfecto, pero no tan frecuente. Kriminal, esta frase можеo imperfecto, no tak часто. Ejemplo, ayer Miguel iba a comprar esta corbata. Вчора Мігель збирався купити цю кроватку. Тобто, тут ми бачимо інтенцію в минулому часі, що щось людина збиралась зробити. Vamos a practicar? Давайте попрактикуємо трошки. Os propongo hacer unas oraciones con ir a más infinitivo en presente. Y empezamos con nosotros. Vamos a cambiar el coche esta primavera. Ми збираємо змінити авто цієї весни. Пілар Ба Ависятар Есте есте сімана. Пілар збирається відвідати цей музей на цих вихідних. есте вєрнес? Що ви збираєтесь робити цієї п'ятниці? Марія і Рамон. Бан айстудиар елітаріано. Марія і Рамон збираються вивчати італійську. Ми збираємось лягти спати сьогодні раніше. Нам треба завтра дуже рано прокинутись. Акінемош верборефлексиво. Тут у нас зворотні дієслово. І оцю частинку зворотню «се» ми змінюємо відповідно до того, хто виконує її. Я збираюся щось приготувати поїсти. Хочеш чогось? Mis amigos no van a ver esta película. No les gustan estos actores. Мої друзі не збираються дивитися цей фільм. Їм не подобаються ці актори. 8. Кармен Ба Авіахар Абоеносайрес. Кармен збирається поїхати в Буенос-Айрес. Маняна. Акі Акітинемос Ме, поресо Ес Йо. Бой а Алевантарме Алас нуеве. Завтра я збираюсь встати о 9. Tú y tus padres vais a venir a nuestra casa mañana. ¿Recuerdas? Recuerda, до es todo para este video. Gracias por mirar y buena suerte a todos. Suscríbete al canal and me gusta. Pitchyete the canal, postate. И adiós. Hasta la vista.